Так, ну що ж, Володимир Зеленський анонсував модернізацію української армії. За його словами, ЗСУ переходитиме на нову організаційну структуру, будуть створені корпуси.
Корпусна система потрібна. Ми обговорили сьогодні підходи до призначення командирів корпусів. Це мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням. Армія повинна бути сучасною. І головне – цінувати людей. Відповідні рішення будуть оприлюднені.
Ну а з окупованих територій вдалося повернути додому 12 українських дітей. Про це написав у телеграмі голова Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, серед врятованих 16-річна дівчина, яка втратила маму через недбалість окупаційної медицини, діти, які зазнали спроб русифікації через виховні табори, і восьмирічна дівчинка, яку намагались відібрати у батька через відмову отримувати російське громадянство. Єрмак подякував партнерам із Save Ukraine за професійну роботу і самовіддане сприяння в організації місії.